Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами я, Misha 5410, і сьогодні ми граємо у Майнкрафт. Це вже третя частина, фінальна по Майнкрафт виживання на одному блоці. Тому постав лайк та підпишись, щоб не пропустити мої інші відео, а ми починаємо. Друзі, в минулій серії ми побудували будинок, а сьогодні ми попробуємо його, ну, збільшити. Так, курча нема. О, є курча, nice. І ще я добуду, попробую добути ось цей, коровка, пробач. Ось цей діамантик, який ми не добули в минулій серії. Так. І тепер нам потрібно. Так, якщо що, це дерево чи? Да, це дерево, коротше, так. Нам потрібно добути ці дерево ось це. Це в нас хвоя, напевно. І ми її зараз добудемо та скрафтимо досочки і потім, коротше, будемо розцівочувати, збільшувати, коротше, нашу хату. Ну, ви зрозуміли. І тоді у нас буде здорова хата, і ми хоч зможемо нормально жити в ній. Так, ну що ж. В нас є 7 дерева, 28 дошечок. Дошечок. Але ж нам потрібно щось, щоб добути ось цей прекрасніший діамантик. От він просто прекрасний, цей діамант. Так, нам 28. Земля, земля, нам потрібна земля. Блін. Корова, звали. Ну, дошками достраюватись, розстраюватись якось. Не факт, не факт. Тому, ну що ж, мої твариночки готові. І я теж готовий. Ну, нам ці діаманти особо й не потрібні. Я, в принципі, не збирався проходити Майнкрафт. Я хотів просто тут повиживати на цьому блоці, тому ми його просто зламаємо дерев'яним кайлом. Я розумію, він мені не випаде, але що зробиш? Камінь. Та, діамант не випав, дійсно. Камінь, нам камінь зараз випадає. Камінь, земелька, залізо. А, стоп, а в нас може бути кайло. Можна скрафтити кайло з кам'яне і добути це залізо. Да, дійсно, в нас є кругляк. Тому крафтимо кам'яне кайло. А чого я не можу? А, мені потрібно скрафтити палички, щоб кайло скрафтити кам'яне.
Таксик сюди. Ліжечко, палочки. І ось кам'яне кайло. Так, і добуваємо ось це залізо. Так, залізко то ми добули, але камінь я буду добувати ось цим кайлом. Дерев'яним, дерев'яним. Тому що навіщо? О, вугілля. Найс. Тоже норм. Дві землі вже, до речі, у нас є. Ще вугілля. Це що? А, це паркан. Паркан теж можна. Наприклад, тако на ніч застраювати, щоб зомбаки не залізли до мене. Друзі, це просто издевательство. Стоять, а у нас є там в цьому? Та руда, руда, руда у нас є. Залізна. Блін. У нас взагалі залізної руди нема. Ну, тому прийдеться знову ж таки добувати, але вже кам'яним кайлом. Діаманти. Да. Надіюсь, якщо я добуду багато заліза, то мені просто випаде тоді. Я зможу скрафтити залізне кайло і випаде діамант. Так. 10, 10 стріл і нагрудник. Не знаю, навіщо він мені, але я, так сказати, про запас його буду мати. Ні, землю ми не будемо ставити. Палички, залізо, стріли, глибокосланець. Так. Ось це теж підійде для будинку. Ось це ставимо сюди і ось це. Так. Тепер нам потрібна, дуже нам потрібна земля. Дуже потрібна земля. Дуже. Щоб розстроїти, але я так почав добувати камінчик гарно, що. О, земелька, ура, земелька. Пожалуйста, щоб зараз тільки земля випадала. Вугілля, вугілля, вугілля. Ну, вугілля теж непогано, в принципі. Залізо. Ой, камінь, камінь. Ой, вугілля. Опа, скриня. Картопелька, залізний мечок. Так, я вже вийти потрібно з цієї скрині. І зламати її, тому що вона нам не потрібна. Ну тут ми ж добувати блок будемо все-таки. Ну, правильно ж. Там залізо має бути, да? Ні, камінь. Ну, камінь теж непогано. Залізо. Стопе, ми можемо скрафтити залізне кайло, і коли нам випаде діамант, його добути. Ну да, в принципі. Вау, кайф. Палички потрібно взяти. Палички. І крафтим. А, я не понял. А, його ж треба переплавити. Я забув, зовсім забув.
Ага, для цього потрібно. Ага. Пічка, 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 скрафтив пічку. Тепер сюди на вугіллі буде плавити наше залізочко. На вугіллі. Так, а де ще один злиток? Він що там? Да, він там. Норм. Так. І закидаємо третє. Все. Вугілля плавиться залізо. Ну, а ми будемо продовжувати добувати один блок. Камінь, камінь, ну і різні, різні сланці, руда, глибокі сланці. Мідна руда. Камінь. Опа, діамантик. Отут ми почекаємо, поки переплавиться наше залізо, щоб скрафтити залізне кайло. І да, переплавило сюди. Ось тепер можна крафтити залізне кайло. Залізне, залізне, залізне. Замість дерев'яного кайла поставлю. І зараз я ось це приберу сюди в інвентар, глибокий інвентар. І добуваємо діамант. Да, ми його добули. Вітаю вас. Пробач. По залізко, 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 залізко. Ще залізко. Круто. Курка тік. Я забув то, що ви з одного удару мочитесь. Вугіллячко. Скринька. Навіщо мені три лука вообще? Вообще не розумію, навіщо мені три лука? А? Навіщо? Надіюсь, діамант випаде. Ну нам потрібна не руда, а Опа, діамант. Круто. Ще один діамант, круто. Ще один діамант, і ми можемо вже крафтити кайло діамантове. Тікай. В принципі, да, це круто, то що ми можемо так розвиватись. Але не круто то, навіщо нам діаманти? Навіщо нам? Ну, понятно, пройти Майнкрафт, всі ці діла. Але ж в мене в планах не було пройти Майнкрафт. Ну, розумієте. Вау, так швидко добувається. О, шолом! Шолом це топ, реально. Одягаємо. Одягнули. Все. Тепер ми в броні. На нас тепер броня. Так, надіюсь, діамант? Ні. Ну, понятно, це ж залізне кайло. Це просто так бистренько воно добуває все. А там лава! Лава! Реально лава. Стоп, ми ж можемо зараз обсидіан скрафтити, я правильно розумію?
Ми можемо скрафтити. Не скрафтити, а зробити портал в пекло. В пекло. Так. Стоп. В скрині вже було залізне кайло? А це в цій скрині. Це ця скриня, я забув. Ще одне залізне кайло. Прекрасно. Ні. Так, тепер дерево, земля. Камінь. Коротше, ми вже можемо розцівочувати нашу територію. Так, ось так, ось так, сюди, сюди, сюди. Тут. Ну, я планую небагато, небагато. Так, ось в цей бік. Все. Пречудово, пречудово. Так, корова. Де, бляха, муха, я чуть не звалився. Корова, ти мене чуть не вкинула з світу. Ти, корова. Так. Ну, ось це, в принципі, буде наше збільшування хати, в принципі. А що? Я і таку здоровенну не планував строїти, в принципі. А, ну, здорову то ні, а от. Ну, не знаю, не знаю. Так, ой, я ж тут. О. Так, і забираємо деревце. Так, сюди, сюди. І тепер ось тут ставимо ось цей блок і все. Ну, не все, ще не все, не все, не все. Так, сюди. Корова, звали, я сказав. Бісиш. Так, і ось тут потрібно зламати блоки. Все, друзі, готово. Ламаємо верстачок. Тепер ми збільшили хату. Ламаємо це, забираємо це. Так. І тепер достраюємо. Так. Тут у нас було дерево ще, да? Я не помиляюся? Так, у нас є дерево. Ага, і все, і все. У нас десяточка вже є деревця. Там не нам тепер потрібно нам потрібно верстачок, та в нього ми ще 4 заліза, кайф. А в нього ми загрузимо дерево. Да. Дерево, дерево.
І, давай, ну блін, а що? А, о, все найс. І тепер дверцята, все. Дім готовий. Ну, і це все. Ну що ж, друзі, це була фінальна серія виживання на одному блоці. Фінальна частина. З вами, як завжди, був я, Misha5410, і всім до побачення. Став лайк та підписуйся, щоб не пропустити інші відео. Пока.